Це все добре. Я зрозумів. Добре, шановні колеги, всім добрий вечір. В Україні 20:00, сьогодні 6 червня. І з вами на зв'язку тренінговий центр «Профі» і я, Богдан Каплан. У нас сьогодні досить незвичайний вебінар. Він незвичайний з багатьох причин. Перше, я дуже боюся, що мене може зараз в будь-яку секунду викинути, а я думаю, що цього не буде, тому що по всій Україні йдуть дощі і зв'язок дуже і дуже поганий. Тому давайте ми сьогодні на це будемо робити поправочку. Але навіть ні погода, ні ніякі інші події не можуть зупинити, не можуть перешкодити тій події, яка зараз відбувається в нашій вебінарній кімнаті. Справа в тому, що тренінговий центр «Профі» – це є такий інтерактивний тренінговий центр, який проводить консультації в сфері страхування життя, як програм накопичувальних, так і бізнесу. І цікаво те, дуже важливо, навіть не стільки цікаво, як важливо те, що сьогодні в нас, я вважаю, що відбувається, мабуть, така історична подія, коли консультанти, фінансові консультанти різних компаній, які працюють на одному і тому самому ринку, але в різних компаніях, співпрацюють з різними компаніями, об'єднуються і проводять спільний захід. І ось буквально недавно, на минулому тижні, ми з паном Русланом Юрківим зв'язалися, ми приємно дуже поспілкувалися, і я запропонував Руслану прийняти участь в такому вебінарі, який проводить тренінговий центр «Профі» під проектом «Профі в гостях у профі». Тобто ми маємо намір запрошувати на наші вебінари людей, спеціалістів в галузі страхування життя, людей-спеціалістів з бізнесу страхування життя, людей, які працюють в періодичній пресі, в інших інститутах якихось, все, що пов'язано зі страхуванням життя, для того, щоб показати людям можливості, які люди мають, чи то складаючи свій особистий фінансовий план, чи то просто відкриваючи програму накопичувального страхування життя, чи інші фінансові інститути підтягуючи до своєї діяльності. І от сьогодні, власне, ми з Русланом проводимо такий спільний вебінар. Я з великим задоволенням хочу передати слово незалежному фінансовому консультанту, людині, з якою ми знайомі, ну, мабуть, так віртуально десь біля року часу, спостерігаючи один за одним у Фейсбуці, в соціальних мережах, в інших, слідкуючи на сайтах, на вебінарах. І от буквально я дуже радий, що ми буквально недавно познайомилися вже в телефонній розмові, не за горами той час, коли ми будемо бачитися, спілкуватися за чашечкою кави чи гальбою львівського пива. А зараз я з великим задоволенням передаю слово Руслану Юрківу. Руслане, я вас підключаю, даю вам права модератора і вам слово. Будь ласка.
Учасники, радий вас вітати на сьогоднішньому семінарі. Давайте перевіримо зв'язок. Напишіть, будь ласка, в чат по 10-бальній системі, як ви мене чуєте і, можливо, ще бачите. Так, чути добре. Хорошо, хорошо, прекрасно. Отже, поки що відео буде включене. Якщо буде звук перериватися, будь ласка, напишіть мені про це, поставте термінове повідомлення, да, і тоді я відключу відео, щоб, ну, тому що це інтернет, да, трошки йде завантаження каналів. Добре, добре. Дуже дякую за представлення паном Богданом. Дійсно, все так і було, все так відбувалося, да, як безпосередньо вам презентували. Отже, радий прийняти участь в сьогоднішньому семінарі, провести його для вас. Сьогодні в нас дійсно, я рахую, що визначна подія, да, і дуже радий тому, що фінансовий ринок і учасники фінансового ринку, фінансові консультанти, страхові агенти, да, представники компаній дійшли до такого рівня, що розпочали об'єднуватися, да, проводити спільні події, тому що, ну, дійсно зараз не самі веселі часи для фінансового ринку України, да, і, можливо, сьогоднішній вебінар це стане таким визначним у нашій з вами співпраці. Отже, попрошу від вас такої інтерактивної участі. Да, я не люблю вести семінари у вигляді лекцій, як це робиться в інститутах, тому задавайте ваші питання, на них буде відведено спеціально час, тобто ви це побачите на слайдах, записуйте всю інформацію і, ну, давайте плідно спілкуватися. Основна тема сьогоднішнього вебінару, їх сьогодні дві. В першій частині вебінару ми поговоримо про те, що ж таке об'єктивні фінансові консультації. Да, тобто я як незалежний фінансовий консультант оперуємо не лише тільки страховими продуктами Life, да, тобто більш ширшим сегментом, але знову ж страхові продукти, да, лайфові продукти це є базовими продуктами незалежного фінансового консультанта так само. Поділюся з вами фішками, можливо, технологіями щодо побудови фінансового плану, які вам допоможуть у продажах. Да, тобто, тому що потрібно розвиватися. Да. І в другій частині ми поговоримо про розвиток бізнесу в інтернеті. Безпосередньо я поділюсь своїм досвідом ведення бізнесу за допомогою інтернету, розкажу про ті дії, які вам не потрібно робити, розкажу про те, як безкоштовно ви можете вже навіть сьогодні розпочати вести цей бізнес. Ну, розкажу про свої досягнення, да, які були позитивні, які негативні. Тобто, в більшості буду розказувати про ті граблі, на які ви не повинні наступати. Добре, отже, швидко про себе. Звати мене дійсно Руслан Юрків. З 2008 року я в бізнесі фінансового консалтингу. Прийшов в цей бізнес в той рік, коли з цього бізнесу потрібно було втікати, да, коли багато закрилось компаній, фінансових установ, да, коли закрилась велика кількість фінансових посередників. Ну, на жаль, я про це не знав. Да. Я прийшов, мені дуже сподобалася сама ідея бізнесу, я шукав взагалі, як розвинути і відкрити нові напрямки для бізнесу, тому що в той період часу я мав свою власну дистрибуційну компанію з чисельністю працівників понад 75 осіб і займався продажем та дистриб'юцією по Львову, Львівській області. І шукав можливості. Також в мене були певні постійно фінансові питання, тому сам я бухгалтер-аудитор за освітою, але от управління особистими фінансами, з цим я познайомився вже якраз, коли почав шукати цю інформацію. Ну, як кажуть, коли учень готовий, да, завжди знайдеться вчитель. Так я познайомився з компанією, з якою співпрацюю на сьогоднішній день. Ну і входжу в трійку найкращих фінансових консультантів в своїй компанії, да, за результатами навіть 2012 року. Маю двох донечок, одна з них старша закінчила перший клас, молодша готується до дитячого садочку. Маю дружину Ольгу, яка мене зараз чекає з вечерею, да, і сподіваємося, дочекається. Ну, так коротенько про себе. В бізнесі з 2008 року, да, тобто вже більше 5 років веду цей бізнес. Сьогодні будемо говорити не про мене, більше про розвиток бізнесу і розпочнемо його з комплексного фінансового плану.
Отже, ми, як незалежні фінансові консультанти, розпочинаємо співпрацю не з продажу фінансових продуктів, да, з пропонування певного фінансового продукту. Ми розпочинаємо співпрацю з розробки комплексного фінансового плану. В залежності <clears throat> від розміру інвестицій, в середньому об'єм такого фінансового плану має 10-15, а деколи до 20 сторінок А4 формату. Да, знову ж це залежить від клієнта, від розміру його інвестицій. Но саме головне, що і в чому є складнощі, да, це безпосередньо виявлення цілей клієнта, виявлення його можливостей та компонування. Не відкрию для вас секрет в тому, що на сьогоднішній день у нас мало з українців хто планує, хто ставить собі цілі, да, тому що люди більше десь мріють, сподіваються на щось, тому ми ще так по сумісництву підпрацьовуємо психологами, крім фінансових консультантів. І взагалі от фах фінансового консультанта, да, можна порівняти з лікарем. Ну, лише тільки не з хірургом, да, ми не можемо пришити мільйон і відрізати всі кредити, які взяла людина, а можемо надавати поради, да, щодо поступового нарощення капіталу і саме основне досягнення певних цілей. Отже, система співпраці з клієнтом у нас дуже схожа на систему з лікарем. Да, коли ми зустрічаємося з людиною, ми спілкуємося в середньому годину-півтори часу, проводимо так званий фінансовий аналіз. У нас для цього є спеціальний інструмент, можу вам його показати, такий бланк, бачите, який складається з спеціальних сторінок, на яких ми детально-детально проходимося по всім цілям, які можуть бути нашого потенційного клієнта. Далі береться тайм-аут на 24-72 години для розробки фінансового плану. Потім відбувається його презентація і вже потім поступові кроки. Крок за кроком до реалізації цілей. Взагалі, от дуже багато людей запитують, особливо учасники фінансового ринку, да, а в чому ж ви незалежні, так як ви співпрацюєте з певною компанією, да, і є перелік партнерів, послуги яких ми надаємо. І тут би мені хотілося відразу пояснити, да, коли ти оперуєш фінансовим ринком, і на слайді ви бачите, скільки це фінансових установ, В даному випадку це показники 2008 року. Я їх навмисно не витираю і показую на семінарах, да, тому що до цієї цифри ми повернемося, можливо, в якихось галузях, але знову ж давайте візьмемо сектор, банківський сектор. Да. У 2008 році в нас було 193 банка, на сьогоднішній день їх 162. Де решта ділися, всі ви прекрасно розумієте. Да? Такі фінансові установи, як 767 кредитних спілки, да, і ті учасники семінару, які розміщали кошти або мають знайомих цих, да, розуміють, про що я хочу сказати, про те, що там померло дуже багато грошей людей, де люди там їх втратили. Да. І, ну, взагалі рівень фінансової грамотності у нас в Україні, ну, такий дорівнює нулю. Тому <clears throat> незалежний фінансовий консультант — це не значить, що людина сама відкрила офіс, отримала фінансову освіту і вона вже може цей бізнес запроваджувати. Да? Для того, щоб обрати компанії, з якими ти будеш працювати, да, потрібно не лише тільки провести первинний моніторинг, ще потрібно слідкувати за їхньою поточною стабільністю, да, як вони себе поводять на ринку, які вони фінансові показники мають, да, і не говорячи вже про адміністративні зобов'язання. Отже, в нашій компанії вона складається в загальному з 8 частин, але розкажу про дві основних. Да? Тобто безпосередньо це незалежні фінансові консультанти та фінансово-аналітичний центр. Задача фінансово-аналітичного центру – це проводити постійний моніторинг фінансових установ. Задача незалежного фінансового консультанта – це брати інформацію і доносити її до людей. Якщо людині потрібна консультанту інформація, він звертається в фінансово-аналітичний центр і отримує. Отже, виходячи з побажань клієнта, да, з побажань людини, на основі тієї інформації, яка є на фінансовому ринку, на основі тих можливостей, які є, які, скажімо, оптимально підходять для людини, ми робимо ті чи інші пропозиції, да, тої чи іншої фінансової установи. Ще дуже важливо те, що співпраця з клієнтами, і це ми навчаємо з самих початків, да, відбувається впродовж всього життя клієнта або консультанта. Навіть якщо консультант іде з бізнесу, то його клієнти передаються відповідним фінансовим консультантам. Тобто фінансовий ринок великий, великий він на сьогоднішній день і з боку пропозиції, да, щодо фінансових установ, і з боку попиту на ці пропозиції. Не будемо углублятися в фінансову грамотність. Да.
На слайді ви можете побачити наших партнерів, деякі логотипи вам знайомі, можливо, ви так само з ними співпрацюєте в компанії, в якій ви зараз знаходитеся. До речі, ще давайте так, щоб я далі міг побудувати грамотну презентацію, да, і зрозуміти, яка інформація вам потрібна. Напишіть, будь ласка, в чат, скільки років або місяців ви в цьому бізнесі, тобто скільки часу ви цим займаєтеся, щоб я розумів контингент людей, да, і як правильно побудувати презентацію. Отже, напишіть, будь ласка, скільки років чи місяців ви в даному бізнесі, щоб я розумів, на якому рівні її проводити. Так, 5 років, 3, ну, пан Богдан, зрозуміло, ви тут старожила, рік, 6, 6 місяців. Ну, сьогодні в нас бачу, і не дивно, да, що категорія людей, консультантів різних, і 3 місяці, да, прекрасно. Ну, тому 6 років. Супер, супер. Добре, ну, це супер, це прекрасно, да, у нас хороша аудиторія, тому ну, буду вести таку нейтральну, давати інформацію, да, щоб всім було зрозуміло. І так, <clears throat> при співпраці з клієнтами у нас відбувається таких, якщо брати комплексний підхід, да, то співпраця відбувається за трьома фінансовими планами. Перший – це фінансовий план захисту, фінансовий план комфорту та фінансовий план інвестування. Не буду вам задавати питання, відповідь на яке ви знаєте, да, це десь більше я задаю на інформаційних зустрічах, що для того, щоб співпраця з клієнтом у нас була довготривала, слід розпочати з фінансового плану захисту. І отут якраз ми доходимо до таких фінансових продуктів, да, як страхування життя, про що казав пан Богдан на початку семінару. Отже, в першу чергу, незалежний фінансовий консультант, залежний, можете назвати як завгодно, да, повинен захистити доходи людини. І людину як сам актив, як машинку, яка заробляє гроші, яка їх приносить додому, да, яка працює зранку до вечора. Якщо фінансовий консультант розпочне з фінансового плану комфорту, в який входить реалізація таких цілей, як нерухомість, автомобіль, відпустки, да, то є всі шанси в довготривалій перспективі що людина, буде мати автомобіль. Ну, для прикладу, вона не подбала про навчання дитини. Відповідно, цей автомобіль за безцін буде проданий. Да? Або купили великий маєток, да, там, трьохповерховий будинок, але прийшов пенсійний вік і пенсійного забезпечення не вистачає навіть, щоб оплатити комунальні платежі, да, по крайній мірі за опалення цього будинку. Звісно, якщо будувати бізнес такий довготривалій, да, в перспективі, то можна йти на поводу у клієнтів, тому що всі люди хочуть нерухомість пошвидше, автомобілі, відпустки, ну, а то потім, то потім, до того так далеко ще якось буде. Но якщо консультант будує дійсно кар'єру, будує дійсно свій імідж, да, і бажає дійсно заробляти в цьому бізнесі гроші, щоб в нього було гарне ім'я, то слід розпочати саме з фінансового плану захисту. Якщо піти, а всі клієнти хочуть швидко-швидко збагатитись, да, користуватися агресивними фінансовими продуктами, тут є всі шанси, що навіть нерухомості не придбаєш чи автомобіля, да, тому що там, де великі доходи, там і великий ризик. Тому слід, да, розпочинати поступово, крок за кроком. Да, люди хочуть все і відразу, і пошвидше, але реальність такова, що потрібно мати, знаєте, я завжди порівнюю користування фінансовими продуктами з розвитком людини. Да. Якщо людина почала, от ми там виростаємо, йдемо в дитячий садочок, йдемо далі в безпосередньо в школу, да, там перший, другий клас, потім вищий навчальний заклад. Якщо людина не вміє користуватись тими самими елементарними депозитами, да, не може назбирати собі на відпустку, тому що гроші там поклав, зняв, там шини, резина, якийсь новий iPhone, iPad вийшов, да, і людина зібрала, витратила, то про які агресивні інвестиції, про яке управління, да, такими агресивними інвестиціями може йти річ. Тому спочатку консервативні продукти, потім помірні, потім агресивні. Багато клієнтів, що мене дивує, вони навіть не можуть знайти свої угоди, які заключають з тими чи іншими фінансовими установами. То як говорити, да, про щось таке ризиковане? Добре, отже, саме основне, основна задача фінансового плану захисту – це фінансово підготувати людину до того, якщо настане така подія, як втрата роботи або бізнесу, да, критичні хвороби, інвалідність, пенсійний вік або смерть, щоб у людини гроші були. Ну, звісно, при смерті гроші людині не потрібні, але потрібні людям, від яких залежали, да, потрібні людям, які знаходились поряд.
Отже, позбавити наших людей ми цих ризиків не можемо, ми не Господь Бог, але фінансово підготуватися до настання таких подій можливо. І основна задача фінансового плану захисту, да, це вже безпосередньо зробити цей захист. Які ж продукти компонуються? Да? Ну, якщо ми говоримо про перекриття такого ризику, як втрата роботи або бізнесу, зрозуміло, що це йде створення резервного фонду, його ще називають гроші під подушкою, гроші на чорний день. Да, і тут йде компонування таких фінансових продуктів, як банківські продукти. Да. Це йде і поточний рахунок, картковий рахунок, безпосередньо депозитні рахунки. Тобто гроші ліквідні, да, які можна швидко взяти і використати на потреби. Але, знаєте, з свого досвіду вам скажу, що клієнти, які збирають резервний фонд, вони його чомусь використовують в непотрібний час. Тобто це кошти на настання такої події, як втрата роботи або бізнесу. Но не на новий iPhone 10 чи 20, хоча багато моїх клієнтів, да, які фінансово недисципліновані, от вони зібрали ці кошти і пішли на щось. Тому приходиться знову це з ними збирати. Так само, наприклад, цими продуктами от ми забезпечуємо оплату наступних чергових платежів по таким продуктам, як убезпечення життя. Да, скажімо, в своєму лексиконі я не використовую страхування життя по тій причині, що корінь страх, да, викликає в людей страх. Тому, ну, на жаль, це є тільки в російській та українській мові, всіх решта там гарний переклад. Но я використовую убезпечення життя. Знову ж цими продуктами ми перекриваємо такі ризики, як інвалідність, да, критичні хвороби, якщо, скажімо, говорити про такий оптимальний медичний захист, це пенсійний вік, да, і, звісно, смерть. І так само пакет продукт, який використовується, да, це добровільне медичне страхування. На сьогоднішній день воно набирає обертів і дуже-дуже актуальне, тому що, скажімо, у нас в пакеті є такий ексклюзивний продукт в одного з партнерів, коли людина може зробити собі медичну страхівку, в яку входить невідкладна допомога, амбулаторне лікування, да, в яку входить забезпечення медикаментами при страховому покритті в 50 тисяч гривень, да, це коштує 435 гривень на рік. Тобто, ну, дешевше ви на ринку України не знайдете, це точно.
Отже, основна задача фінансового плану захисту – це безпосередньо, першочергово підготувати людину фінансово до настання цих подій, щоб життєвий рівень людини не зменшився. І наступні кроки, да, це вже безпосередньо йде досягнення, реалізація таких цілей, як нерухомість, автомобілі, да, і вже там створення капіталу для відкриття бізнесу, там вже застосовується інший порядок цифр. Но, знову ж, обрання фінансових продуктів залежить від інвестиційних можливостей людини. Відкрию вам такий великий-великий секрет, той, що лише тільки 5% моїх клієнтів навіть, та, і якщо брати по структурі, можуть скористатися іншими фінансовими продуктами. Тому що якщо людина не має заощаджених 20 тисяч гривень, які вона готова втратити, а при агресивних інвестиціях потрібно враховувати не лише тільки дохідність, а й можливість втрати, да, то тут ринок, да, і можливості людей десь обмежені. Тому так само, да, з людьми проробляється фінансовий план, консервативними продуктами збирається цей капітал, і вже далі, якщо людина готова втратити ці гроші, а ви повинні, якщо ви є незалежним фінансовим консультантом, говорити не лише тільки про дохід, а й про втрату, якщо ви дійсно будуєте не стосунки, я клієнт, да, ти консультант, тут я тут швиденько гроші заробив і мене немає, а дійсно довготривалі стосунки, то краще, да, вести себе толерантно і говорити з людиною про ризики. Да, дохідність враховується, но. З досвіду вам скажу, що навіть за результатами 2013 року, останнього півріччя, ті самі ризиковані продукти <clears throat> мають дохідність на рівні депозитів, ну, скажімо, березня місяця. Да? Зараз відсоткові ставки по депозитам зменшуються, це нормальна тенденція. Тобто тут уже людина вправі обирати, але, ну, звісно, люди хочуть щось спробувати, щось нове, тому що страхування життя – це самий поганий фінансовий продукт, він має корінь страху. Так, ідемо далі. Далі в нас наступний слайд. Да, це ваші питання. Отже, зараз маєте можливість, да, поки ми не перейшли до наступної теми, задати питання по прослуханому матеріалу. Якщо питань немає, поставте мінус в чат, ми будемо рухатися далі. Якщо питання є, задавайте їх, і я надам на них відповіді.